ЯРИЛО Цинк 150 та Аміно Цинк – це сучасні повністю хелатовані EDTA добрива з повною сумісністю і біодоступністю для рослин. Ефективність фоліарного живлення визначається технологічністю спеціальних добрив. Структура листкової поверхні є бар'єром для проникнення сполук металів з класичних добрив. Вона перешкоджає їх швидкому і повному надходженню всередину рослини. Важливим є забезпечення кукурудзи цинком у фазі 4-5 листків. За його дефіциту чи недостатнього надходження знижується продуктивність посівів. EDTA – шестилігандний хелатуючий агент, що складається з двох аміно і чотирьох карбоксильних донорних груп. Такий тип комплексоутворення, на відміну від амінохелатів чи органічних кислот, забезпечує значно міцніші і стабільніші зв'язки з іонами цинку. В результаті цього відбувається швидке і повне їхнє проникнення через кутикулу листка. Ярило – об'єднуємо традиційні цінності та новаторські рішення.